З кожним разом вони все більше продовжують руйнуватися. Все це про будинки на Північній Салтівці, що вчергове постраждали після останнього прильоту. В одній із будівель обвалилися фасадні плити та повибивало шибки, що раніше були зашиті, аби конструктив не руйнувався від опадів.
Силами комунального підприємства Х Р Б П працюємо на будинках Північної Салтівки, котрі вчергове були пошкоджені внаслідок прильотів. Вибуховою хвилею було вибито майже всі вікна, котрі ми зашивали фанерою та О С Б. Нам потрібно буде виконати роботи по закриттю контурів ще ста вікон, це майже двісті квадратних метрів. Роботи зможемо виконати після того, як рятувальники знімуть аварійність цих будинків. Це тільки на одному з будинків, а на другому будинку наші бригади вже працюють та зашивають контури, які були пошкоджені внаслідок прильотів. Силами ка пе Х Р Б П за двадцять четвертий рік були виконані роботи по закриття контурів на триста чотирнадцять будинках. Це складає майже п'ять тисяч шістдесят два вікна, що являється майже дев'ять тисяч квадратних метрів. Окрім цього, ка пе проводить аварійні роботи на покрівлях. Виконано порядка п'ятисот квадратів, це майже десять покрівель. На жаль, початок року був насичений великою кількістю прильотів та як наслідок руйнувань. Роботи забагато, та ми намагаємось виконати її якомога швидко, наскільки це можливо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.